На склі інфекційних боксів новорічні прикраси – Дід Мороз та Снігуронька, а за ними найтяжчі пацієнти лікарні. Тут в реанімації зараз рятують життя дванадцятьох людей. Ці ліжка в інтенсивній терапії протягом року ніколи не були пустими, розповідає завідувачка приймального відділення Юлія Спаська.
З кінця вересня, початку жовтня це вже був вибуховий, тобто кількість госпіталізацій просто наростала на очах. Максимальне навантаження випало на жовтень і листопад. З кінця листопада вже почався спад, і на даний час ми бачимо зменшення кількості госпіталізованих фактично в два рази.
Нині майже в кожній палаті є вільні місця для пацієнтів, а в коридорах стоять кисневі концентратори, якими зараз не користуються. Зайнято тридцять п'ять ліжок із дев'яноста. Черкащанин Іван Безуглий тут тиждень. Каже, запустив хворобу, бо не міг потрапити до свого сімейного лікаря.
Тест положительний, рентген двостороннє воспалення. Прийшов до участкового, направила, коротше, визвала скору і привезли сюди.
Додає, новорічні свята проведе на лікарняному ліжку, але через це, каже, не засмучується.
Я людина, як вам сказати, непереживательна, пофігіст. Новий рік то новий рік, а здоров'я є здоров'я.
Вперше за останній місяць дихає без маски черкащанка Любов Шевченко. Каже, без допомоги лікарів побороти ковід не змогла б.
У меня очень плохо было.
В мене була дуже погана ситуація з легенями. Якось вночі я всі трубки із себе познімала, і до мене прибіг лікар і сказав, щоб трішки, і ми вас не врятували. Вони мої ангели-охоронці, всі за мною доглядали. Це поки сам не переживеш, не зрозумієш.
Найважче, зазначає пані Любов, бути тут без своєї сім'ї.
Не то слово.
Не те слово, за ними сумувала просто до сліз, але нічого, усе можна надолужити навіть літом.
Цьогоріч ковід помолодшав, розповідає завідувачка інфекційного відділення Юлія Рихва. Наймолодшому пацієнту було всього місяць. У тяжкому стані надходило й багато підлітків, додає лікарка.
Две недели назад у нас был
Два тижні тому у нас був пік, у нас лежало по п'ятнадцять-двадцять діток. Вони різного віку і від місяця, і старше. Були деякі з дуже важкою легеневою недостатністю, з пневмонією. На щастя, зараз цей пік пройшов і зараз у відділенні діток немає.
Фахівчиня розповідає, часом було страшно, бо кількість смертей цього року збільшилась.
течение болезни.
Перебіг хвороби протікає дуже тяжко і непередбачувано. Легенева недостатність наростає швидко, не дивлячись на наші старання і роботу. І, на жаль, в цю пандемію було дуже багато летальних випадків. Думок все кинути не було, але моменти зневіри наступали, коли опускалися руки. Адже коли ти борешся за життя людей і робиш все, що можеш, а людина все одно помирає, і це дуже тяжко.
Звикли дивитись на пацієнтів через запотілі щитки, слухати постійний шум медичного обладнання та змирилася зі слідами від респіраторів на своєму обличчі, розповідає завідувачка приймального відділення Юлія Спаська. Говорить, за два роки епідемії лікарі пройшли нелегкий шлях.
Взагалі за весь період часу не було масових звільнень. Страхів вже немає. То ми розуміємо, що ми маємо робити. Ми розуміємо принципи кисневої підтримки в порівнянні з початком пандемії.
Усі ці труднощі навчили розуміти один одного з півслова, додала лікарка. І зараз усі працюють як годинник, адже розуміють, що життя пацієнтів залежить від кожного. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.